Дорогі братія і сестри, сьогодні в 7.30 мені вручили підозру. Субота, вихідний, хвали Божої Матері не дали можливості помолитися, але Бог їм поміч. Зараз в моєму домі будуть обиски. Я не прип'ятствую, але прошу ваших святих молитв. Я знаю за що, тому що при мені підозру до підозру Бог Слова сказали що я співпрацюю з Росією і ще там одне е, релігійне розпалювання. Те кажуть, що я проклинав президента. Ніколи в житті цього не було і не буде. Ні дітей, нікого абсолютно не проклинав. Але ж я сказав слова Євангелії, що наші сільці не впадуть на голову, на землю, впадуть на тих людей, які роблять ці чвари. Я не називав, хто робить, що робить, я процитував слова Євангелія. Тому прошу вас зберігати мир, моліться тут. Моліпросіть обов милості, і щоб люди знали, що церкву гонять, гонять не про що і не за що. Гонять лавру. Вчора були молодики, десь більше ста чоловік. На футболках, яких написано. дайте можливість побути, послухайте е, сатану. Поспілкуємося з сатаною. Оце сьогодні вони нам міняють напевно це, що не треба робити, і ми вчимо людей терпіти, молитись і за все благодарити Бога. Ну а далі Бог їм суддя, а нам всім поміч.